Військовий – це не діагноз. Попаяними ПТСРщиками.
Главное, динамічно.
Без іронії, молодець. <laughs> Агресивного психолога я вам майже показала. Я Євгенія, психотерапевтка платформи «Rozmova», і це «Психолог читає Threads». Ви точно бачили коментарі в соцмережах типу «Я не знаю, як спілкуватися з військовими. Між військовими і цивільними є велика прірва. В тилу нас не зрозуміють». Я психологиня, яка безпосередньо працює з військовими, і тому сьогодні ми з вами відповімо на питання, які найбільше турбують людей в інтернетах. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на цей канал, якщо цього ще не зробили, і давайте спілкуватися. Так, мені є що вам сказати. Дівчата, якщо ви у стосунках з військовим або одружені на військовому і хочете з ним розійтися, не говоріть про своє рішення йому, поки він на позиції. Тут і так жорстко, і людина тримає свою менталочку у великій мірі тому, що ви є в його житті. Погоджуся, мабуть, та, тому що якісь такі критичні рішення, їх варто говорити віч-на-віч, і, мабуть, все-таки, коли людина не знаходиться в бойовій діяльності, тому що бойова діяльність – це велика відповідальність, це великий ризик, і, мабуть, що такі речі, ну, не варто повідомляти саме коли людина знаходиться на позиції. От, ну і взагалі, якщо є якісь проблеми в стосунках, то добре було б про них говорити не вже остаточним рішенням, а можливо трошечки раніше, для того, щоб спробувати ці стосунки налагодити, ну або розійтися цивільним шляхом. Да? Тому що тут таке, знаєте, з цього звучить, як ніби це таке одноосібне рішення дівчини, яка як з річчю обходиться з цими стосунками, з цим військовим, а це ж людина, да? Тобто колись ці стосунки створювалися, тому з поваги до цієї людини було би класно проговорити це так, по-нормальному, та, живу, по-людськи.
Вживу. По-людськи.
Та. Записалася на курс психології військового часу, до речі. Буду тепер знати, як спілкуватися з військовими в реплаях, щоб їм травми не наносити. Що таке в реплаях?
В відповідях, в threads, в тіктоках.
А, все, я зрозуміла.
Типу, як відповідати на коментарі, буде знати.
Окей, ну, типу, молодець. <laughs> Молодець, клас. Ну, насправді це класно, коли ми турбуємося, да, і не просто там от захотіли, щось відповіли, а думаємо ще, як це може повпливати на іншу людину. Не тільки коли це військовий, будь-яка людина. Коли ви відповідаєте на якийсь, я не знаю, пост, Threads, ну, було би класно думати не тільки про себе, а ще про...
Ну, людина цілі курси пройшла, щоб розібратись, і супер.
Ну, молодець, молодець. Ну, це прям дуже така адекватна позиція, як на мене. Прям круто.
І мені подобається.
<laughs> Поїхали далі.
Угу.
Я входжу во вкус.
Так.
Без іронії нагадаю про існування критичної прірви між світом військових і світом цивільних. Особливо, коли останні після публічних стверджень ховаються в жито з фразами «це просто моя думка, від'їбіться». Та, я тут погоджуюсь, прірва існує насправді, і тут це скоріше як констатація існування цієї прірви, і я би, можливо, тут це зробила як такий акцент на проблематиці для того, щоб закликати цивільних, в першу чергу, долати цю прірву. Тому що військові зайняті захистом нас. Звичайно, що вони теж мають хотіти спілкуватися, да, долати цю прірву, робити її меншою, але ну, все-таки, в першу чергу, вони зараз зайняті основним ділом, да, це захистом нашим. І тоді це відповідальність цивільних скорочувати цю прірву, долати її.
Женя, а може ми якийсь уже контент зробили для цього? Може ми щось...
Не може бути.
Oh my God!
У нас є відео на цю тему.
Так, можливо, навіть таке довге, як там це подкаст?
Подкаст, це прям круто, тому всі, хто задаються питанням, як спілкуватися з військовими, welcome. Ми зробили для цього шикарніший подкаст. Там є такий всебічний розгляд і з точки зору військових, і з точки зору цивільних, і з точки зору науки, психотерапії, психології, як спілкуватися. Будь ласка, долаємо прірву.
Абсолютно.
І в чому сенс від такого? Оця хвилина мовчання – це повна дурня. Мені і без цих хвилин, в лапках, не важко згадати тих хлопців, які загинули ні за що, а вони могли б жити далі, якби не політики, яким вигідна сама війна. Ну, що я можу вам сказати? Що не всі, як ви, дійсно здатні на те, щоб пригадати цих хлопців. Да? Було б дуже круто, надзвичайно круто, якщо б у нас люди реально були свідомі і отак от адекватно кожен день пам'ятали, завдяки кому ми можемо тут жити, працювати, існувати, і згадували всіх. Але деяким людям, на жаль, треба нагадувати, влаштовувати хвилини мовчання для того, щоб повертати цих людей в реальність і допомагати їм дорослішати емоційно. Тому що ну, не всі люди, давайте будемо чесними, відповідають своєму біологічному віку психологічно. От, тому стосовно того, що хвилини мовчання дурня, ну, вибачте, я тут з вами не погоджуся, я вважаю, що це важливо, я вважаю, що це має бути, і це має бути нашою такою нормальною практикою, коли ми кожен день згадуємо і дякуємо тим, точніше, завдяки кому ми тут є. От. А стосовно політиків, яким вигідна сама війна, я не буду коментувати, добре, тому що, ну, насправді, Винен у війні ворог, який сюди вдерся. І да, окей, ми працюємо на те, щоб знищити цього ворога.
Так.
Я не знаю, як спілкуватися з військовими. Зараз без жартів і приколів. Мені соромно і незручно казати про своє безтурботне життя на запитання, чим займаєшся. Я не знаю, чи питати, як ти, бо розумію, що зараз пі***ць. Ну, коротше, я хз. Якраз оце питання, да, якраз оце ваша ніяковість і сором за ваше безтурботне життя, воно дуже класно вас може вивести на відповідь, а що я можу зробити, щоб мені було що відповісти. Може піти в військо, може зробити збори. Тобто, як я долучаюся до перемоги, до боротьби своєї країни. Запитання «як ти», воно говорить не про те, що ти не розумієш, що навколо пі***ць. Запитання «як ти» говорить про те, що мені не байдуже. Мені цікаво знати, як ти. І, можливо, якщо тобі зараз важче, ніж мені, можливо, я тебе якось підтримую. А я не просто відморожусь. Типу, да, всім складно, все.
Угу.
Це про залученість, це про стосунки, це класно.
Угу.
Друзі, у мене важливе питання. Поширте, будь ласка. Як зараз спілкуватися з військовими, які мають психологічні проблеми, агресію, ПТСР тощо? Маю на увазі у робочому, а не особистому просторі. Окей, класне питання, направду. Дивіться, перше, звідки ви знаєте, що в них є ця проблема? Якщо у людини є певні наслідки впливу бойового досвіду, скоріше за все, людина про це знає. І якщо раптом так виявилось, що вона повернулася з війська, повернулася в роботу і має певні складності в своєму житті, з якими не порається, ви могли би, можливо, підказати, да, про те, що в нас є допомога. Зараз дуже багато проєктів допомоги тим, хто повернувся з війни. І, можливо, отаке щира порада, да, або щире таке повідомлення, не знаю, якби людині, да, сказати їй про те, що ти можеш звернутися за допомогою, це окей. Можливо, якось допоможе людині краще себе почувати. Але в мене тут є підозра, що, скоріше за все, проблеми не з військовими. Проблема в тому, що є якби стереотип, є такий певний страх, що всі військові, які повернуться з війни, будуть, зараз цитую військових, попаяними ПТСРщиками. Ну, це так хлопці жартують, да, про їх, про те, як вони думають, що про них думають цивільні. І направду проблеми можуть бути не з військовим, а проблеми можуть бути якраз з цим цивільним, який цього боїться. І тоді вам треба розбиратися не з військовим, а з собою.
Та якщо ви якось на собі відчуваєте цю агресію або наслідки ПТСР, будь ласка, захищайте себе, будь ласка, показуйте, що це не є окей людині, да, і, можливо, скажіть, як я вже сказала, про допомогу, але в мене чомусь таке перечуття, що це скоріше про якісь перестороги. Вчитися спілкуватися, думати та фільтрувати базар треба всім. Згодна. Як цивільним, так і військовим. Скажу теж непопулярне, далеко не всі військові війну бачили, так само, як і цивільні, не всі ухилянти і т.п. Та могли бачити чи переживати страшні речі. Погоджусь повністю, тому що це завжди про людину. І у війську є різні люди, і в цивільному житті є різні люди. Ну, типу, та. Тому це моя така одна з популярних фраз про те, що військовий – це не діагноз. Люди пішли на війну уже кимось, да, вони були кимось до війни. Це могли бути кадрові військові, це могли бути цивільні, це могли люди, які добровільно пішли, там були мобілізовані з 14-го року, з 22-го, з 25-го, і це все різні історії. І цивільні, які тут, теж різні. Ще раз прочитаю цю фразу, тому що це прям такий, оце би я взяла би як інструкцію, як правило, да, або як таку рекомендацію.
Угу.
Вчитись спілкуватись, думати та фільтрувати базар треба всім. Тут прям нічого не додам. Всьо. Друзі, якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в коментарях. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео і поширте його, тому що це наша з вами можливість створити комфортний простір для спілкування військових і цивільних. І до наступного відео.
А ну, Оленка, йди сюди. Ну, йди сюди, ми ставимо якісь блуперси в цей формат нарізку.
Іди сюди, іди. Що таке блуперси?
Друзі, ось блуперси — це
Що ви?
Я теж не знаю, що це таке.
вдалі моменти, знаєте.
А.
Ось команда, яка створює цей проект, і ми ще раз хочемо попросити вас поставити вподобайку, бо ми вже всі мокрі, нам не дозволяють включати кондиціонер. Але ми не втомлюємо створювати корисний контент, який буде дивитись, коли їсте або коли гуляєте, щоб трошки дізнатись більше про психологію, тим паче у нас такі прекрасні психотерапевти. Правда?
Правда. <laughs>
Поставте лайк.
І такі прекрасні команда «Rozmova».
Оленка і Марта.
Оленка і Марта.
Пока!